Мельник залишає м'яч для Першина. Першин буде пробивати. Так пробиває Першин, Коваленко на місці. Мельник на добивання вище воріт. Заріцький з Каплуном у захисті. Заріцький отримує передачу відповідь. Ніхто не слідкує за Заріцьким. І як же? Першин завдає непоганого пострілу, але відбирає м'яч, обстукається з Цибенком. Цибенко, як бачимо, швидко повертається у захист Сокіл. Але все-таки м'яч залишається в Академії футзалу. Цибенко розряджає свою гармату з Закора. Є закидання на Сафонова. Сафонова! Подивіться, з льоту пробиває, прошиває Гонтара. Робить вже Коваленко. Тут на випередження Першин. Щоправда, Литвиновський підстраховує партнера по команді. Пробиває з дальньої відстані. А чи не віддав? Що там, Закора не переграти. І Закора відразу, дивіться, вкидає на Цибенка, який віддає нечіткий пас. Першин можна бити. Так пробиває Першин, Коваленко на місці. Але все-таки не наздоганяє шкіряну кулю. Сафонов. Гравець, який зрівняв рахунок, підкидає Цибенко, і Цибенко влучає у ближню дев'ятку без шансів. Помилки у суперників, знаходить їх Глушко, проходить правим флангом. Коваленко парирує удар. Знову Коваленко здійснює сейв. Непогано Сінко обігралися між собою гравці Сокола і Першин. Ну хто як не капітан має зрівняти рахунок. Тож 2-2. Паритет від опинився, споглядаючи, де ж той м'яч вверху, коли він вже спуститься додолу, донизу, який прикрий гол пропускає Ткач.
Є. Цибенко з носка пробуває по центру. Стасюк. Переведення праворуч. Стасюк уже мчить по центру. Звільнився від опіки Стасюк. Чому ж не віддати відразу йому передачу? Але Мельник бере гру на себе і Ткач. Болка Глушко можна віддавати ліворуч. Але як це зробити, коли Закора у захисті? Стасюк може бити. Пробиває Ткач на місці. Ось, куди розвертатися, куди йти, але біля нього чомусь Цибенко тут не порозумілися між собою Закора з Цибенком, але Цибенко звільняється від опіки, отримує. Так, Пітой отримує пас від Сафонова. Чому ж відразу не закинуть би було Сафонова, який вже, як то кажуть, втікав від свого опонента, не демонструє свій клас. Цибенко і Сафонов. Цибенко можна віддавати праворуч, але просто завалили Цибенка, але гра продовжується. Що ж непогано Сафонов потужно, щільно пробивав, і Гонтар тут був би без сили, якби м'яч влучав у дальній кут. Який гол забиває Першин, це фантастика! З гострого кута у стилі Ван Бастена. Тисячі відзначався забитими голами, так пробиваючи з дальньої відстані. Хороший потужний удар у Коваленка. Закора праворуч, простріл у штрафний майданчик. Заріцький на пару. Помітив забігання Цибенка. Цибенко в один дотик відправляє Сафонову передачку. Сафонов, якби намагався завдати теж удар в один дотик, гадаю, було б небезпечніше. Примудрився Цибенко пробити. Гонтар на місці. Дев'ятого номера все в межах правил і не потрібно апелювати. Закора. Тут Гонтар. Гонтар. Заріцький. На Закора. Закора такою підсічкою помітив забігання Цибенко. Цибенко програє Гонтара. Ні. Буває другу поразку.